Бери, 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 пий, бери, бери.
Щоб в селі було б радість, щоб, знаєте, хорошо було всім, щоб були веселі, щоб були здорові люди.
Хотілося б, щоб, щоб було лучечко.
Я вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. Будьте з нами. Маємо, як завжди, майже півгодини часу. А зараз коротко про те, про що ви сьогодні дізнаєтесь.
В самому виробництві, будемо казати, продукції сільськогосподарського призначення не можна виділити насіння головне, чи там культура виробництва, чи пожива, чи захист. Тільки в комплексі буде результат.
Все починається з насіння. Тому що в розумних батьків, як правило, розумні діти, а рослина, як живий організм.
Мама, тато. Вони співали у нас, і ми з ними сідаємо прясти кужелі. Аня, я і мамка машинкою, Роса машинкою сидять, шиють і співають. І ми з ними співаємо. А ввечері, як тато не має роботи, і тато з нами співає, цілий хор собі.
Перші діти школи ті на норми до мамів, селяти тютюн, бураки збирати, чистити. А тепер що? Гопка надо, старих баб не надо.
Іначе все про пшеницю відомо, іначе все про пшеницю сказано, бо годує вона людей навіть не сотні років, а тисячі. Проте кожне покоління додає щось своє – то міцності, то росту, то наповненості білком і клейковиною.
В самому виробництві, будемо казати, продукції сільськогосподарського призначення не можна виділити насіння головне, чи там культура виробництва, чи пожива, чи захист. Тільки в комплексі буде результат.
Олександр Петрович вирощує сорти пшениці не один рік і завжди висіває багато сортів, аби відразу побачити, яка рослина для оратівської зони годиться. Українське насіння переважає.
Але ми хочемо ще й бути патріотами своєї країни і підтримати власного виробника, тому що, ну, може, це буде занадто, що ми частково загубили селекцію кукурудзи, Селекцію буряка, селекцію соняшника. От, і те, що сьогодні наука ще хоче робити, а ми маємо їм цьому сприяти, допомагати. І, як говориться, це залишити, бо тому що це хліб. От, і ми маємо спільно шукати всі ті варіанти, які б, будемо казати, залишили на плаву як науку, так і виробництво, і нашу, в тому числі, селекцію.
Юхимівське господарство дві тисячі восьмого року Національний комітет Європейської бізнес-асамблеї, яка засідає в Великій Британії, та Вчена рада Міжнародного віденського університету представили до нагороди «Європейська якість».
Прогнози в сільському господарстві це не є дуже доречним, тому що все під відкритим небом. Але ми зробили повну технологію, яка може бути. Нас порадувало, в принципі, більш-менш погодою цього року. Ми надіємося, що буде все добре.
Юхимівське – одне з небагатьох в Україні, котре однаково шанує обидві галузі – і тваринницьку, і рослинницьку. Тому поля під розсадниками розмноження сортів знають не лише хімічні препарати, а насамперед органіку.
Насамперед треба вкласти кусочок душі, напевно, в неї, щоб вона була дійсно така, як має бути. І, звичайно, дотриматися, їх не дуже багато, там п'ятнадцять правил, які є основою основ, і всі їх довести, провести, враховуючи, що на то є людський фактор, зробити достойний аналіз, проконтролювати все від А до Я. Я думаю, що результат не забариться.
Насіння і ще раз насіння, наполягає аграрій з Ольгополя Павло Каленич.
Все починається з насіння. Тому що в розумних батьків, як правило, розумні діти, а рослина, як живий організм,
Сьогодні, аби зерно кондиційним насінням стало, без сучасного обладнання не обійтися.
можна насіння виростити, але його довести до посівних кондицій, щоб знову е, продати і щоб можна було знову отримати насіння, це треба мати, ну, е, серйозну, знаєте, техніку.
Отак воно в природі, кажуть селяни, стояла пшениця одна в одну стіною. Днями дощ пройшов, саме коли колос ваги набирав. Прибило до землі, співчуває колезі Ігор Антонік. Не встояла пшениця і німецької селекції. Табличку біля неї зняли з етичних міркувань, бо вона постраждала більше, ніж українські, подолянка Богдана Хоревиця.
тридцять відсотків успіху – це насіння, так кажуть. Ну, кожен, наверное, господар хоче посіяти гарним насінням. Якщо посієш мусором, то і отримаєш мусор. Вітчизняна селекція, що стосується пшениць, то я вважаю, що це не гірше. Може, не, не найкраще, але й не гірше. Е, ну, за умови, звісно, ціни, то, звісно, краще вітчизняна буде селекція. Що стосується показників білка, клейковини, то вітчизняна селекція відрізняється навпаки по більш високими показниками, хлібопекарськими якостями.
Герой України, видатний український вчений Володимир Моргун, талановитий дослідник, блискучий селекціонер, майже піввіку віддав Інституту фізіології рослин та генетики Національної академії наук України, створив майже півтори сотні сортів пшениці.
Завжди, значить, що то нове, <laughs> значить, можна розглядати з двох сторін, але завжди ми вибираємо позитивне явище. Позитивне явище заключається в тому, Господь Бог заборонив нам змішувати види. Ми не можемо кукурузу схрестити з пшеницею, горох з кукурузою. Ну,
Жито з пшеничкою ми помішали, тритікале получилося.
ні, ну а що ми з цього отримали? От, скажімо, горох із кукурузою, да? Горох із кукурузою. А чого? Кукуруза високопродуктивна, але нема білку. Горох малопродуктивний, але багато білку. Хотіли би це зробити. Но вони генетично несумісні. А от генетична інженерія походить від слова інженерія. От у вас поламалося колесо, ви взяли і відкрутили, причепили нове. Це вже інженерія. Значить, <clears throat> береться окремий ген, береться окремий ген, а в генетиці написано, що ген дискретний, це самостійний ген, може працювати в пробірці. Ви берете цей ген і переносите в новий організм. І получаєте новий організм із новою якостю, якої ні полової гібридизації, ні шляхом мутагенезу отримати не можна. Безумовно, всьому, всьому новому є плюси і мінуси, але, значить, майбутнє за генетичною інженерією.
Головне в сортах продуктивність, смуглянка, золотокоса, фаворитка, виведені інститутом, мають потенціал від ста двадцяти чотирьох до ста тридцяти центнерів з гектара. За доброго догляду сто чотирнадцять центнерів з гектара показують чорнява, володарка, солоха, сотниця, орійка, нива, астарта, створені для високих технологій, можуть вирощуватись на зрошених ґрунтах та як органічне збіжжя. Трипільська, сонечко, чигиринка – сорти з високою пластичністю, з виробничою надійністю, морозостійкі. Та схоже, що самим селекціонерам тепер треба набиратися стійкості. Наука не фінансується більше двадцяти років, гроші лише виділяються на заробітну плату, а без новітніх технологій молекулярного рівня нині далеко не зайдеш.
Наука розвивається в тих країнах і там, де її добре фінансують. Так? І всі успіхи держав, і в тому числі те, що планує Євросоюз, да, то планує в першу чергу розвивати науку. І на основі досягнень науки інтенсивні технології, нові технології промисловості, в сільському господарстві і так далі. Вартість створення одного сорту півтора мільйона євро і може зростати в п'ять і в десять мільйонів.
Півтора мільйона євро. А що робити українським сортовиробникам?
У нас, у нас не фінансуються ці програми. Да? І я сказав, і ми вчені звертаємося, доповідає уряду. Якщо уряд у ближній час не перегляне відношення до фундаментальних наук, не збільшить суттєво їх фінансування, То сорти будуть створюватися за кордоном. Наші сорти будуть різко уступати, і сортова політика буде формуватися не в нас, а за кордоном.
Сортовиробництво – це своєрідний конвеєр. Щороку на сортовипробування інститут передає чотири-п'ять сортів. Три роки триває випробування. Яка це робота делікатна, знає і вінницький науковець, академік зі світовим ім'ям Анатолій Бабич.
Добір насіння відіграє ключову роль. Так само, як і, як і сорт, так і якість насіння визначає рівень продуктивності, наприклад, пшениці, кукурузи, сої і так далі. Це правильно відібране насіння, підготовлене плюс двадцять п'ять-тридцять і більше процентів урожаю. Тому ці сорти, ось які ми бачимо сьогодні на полях Вінницької області, вони є важливим резервом нарощування виробництва зерна, в першу чергу на Вінниччині.
Тут як ніде видно, чого вартий той чи інший сорт і де треба допрацювати. Істина, як відомо, завжди посередині, і знаходять її тут, як правило, в спілкуванні.
Той вал, який ми сьогодні плануємо, і взагалі ми є флагманами в сільському господарстві по Україні, ми бачимо, що нам найкраще треба вибрати. Зібралися найкращі господарства, які сьогодні, оце тріо, наука, селекційний центр і виробник, і вони зробили, як кажуть, найкращий такий от підход, що ми сьогодні, Вінниця може пишатися от таким достоянням.
Україна – держава, яка навчилась виробляти окремі види сільськогосподарської продукції, каже Василь Петриченко, і має неабиякі перспективи, але на шляху до євроінтеграції має ще набратися відповідного досвіду і напрацювати законодавчу базу.
Ми маємо гармонізувати свої вітчизняні державні стандарти до вимог директив Європейського Союзу. Це стосується не тільки видів сільськогосподарської продукції, це є відповідні регламентні вимоги до технологій вирощування, до процесів, які стосуються і по переробці сільськогосподарської продукції на різні види і в рослинництві, і в тваринництві.
Часу не так багато, два-три роки, треба підготуватись до співпраці з європейським ринком, продовжує академік.
Треба вчитись працювати на ринку, в даному випадку на ринку насіння. За останні роки, на жаль, по ключових ринково орієнтованих культурах, і я відмічав і кукурудзу, і соняшник, і ріпак озимий, і цукровий буряк. На жаль, ми втратили переважну більшість сегментів ринку. Це не тому, що в нас немає відповідної продукції. Це тому, що на ринку треба працювати комплексно.
Це робота, яка пов'язана із створенням сортів і, і просуванням їх у маркетинговому ланцюгу.
День другий і в це поле зайдуть комбайни. Яким буде врожай, Олександр Васильович не каже. Так в аграрію прийнято. Хоча чорнява сорт пшениці, як правило, не розчаровує. Продавати врожай з коліс господар не збирається, елеватор як банк.
Звичайно, якщо є запас оборотних коштів, який дозволяє продовжувати виробництво без безпосередньо при зібранні реалізації продукції, то я думаю, що вловити той момент можна. От, і, звичайно, що коли є е, велика пропозиція, от, під час е, жнив, от, то, звичайно, і вдарає по ціні, по тому, що ціна опускається. Цей момент треба просто витримати.
Чого би хотілося Олександрові Шевчуку, як і усім в Україні, не лише врожаю і не лише прибутку від нього.
Саме головне, щоб в країні наступила саме елементарна стабільність, мир. От, і я думаю, що тоді можна прораховувати, ви знаєте, спілкуючись з іноземцями, і коли вони питаються, які у вас плани, от, я кажу, ну, ви знаєте, я не знаю, що завтра має бути, про які плани можемо говорити. Але хочеться надіятися, що все-таки, ну, наступить мир, от, і все те наступить, що має бути в нормальній такій країні, як Україна.
Дядько Василь, чого ви тут граєте?
Хочу, щоб село співало.
Ой, віти гора, я віти друга, поміж тими крутими горами сходила зоря. Поміж тими крутими горами сходила зоря. Ой, то не зоря, дівчина моя, з новенькими вода й відерцями по водицю йшла.
Да, хлебнула доброго горя. Що, хватить на всю життя і до смерти, є чим співнути.
А так, ну що, якби лиш здоров'я було, ти, то все минулося, забулося. О, молодіжі нема, не вміють, чи вони не хочуть. Я що знаю. Якби хотіли, або було кому, то би, що вже таких старих брали. Ну, також я, от Івайла Купайла далі буде сьомого липня. Це я йду, в'ю вельце, йду коло клубу, тут близько ж ми живемо, тут то клуб, нижче, церкви. І так, як не начну, то ніхто не начне. Да? І потім дають, дається Іван Петрович нам приз за те, що ми співаємо. І потім ще е, вечерю дає. А, і дивися, на які свята дає нам подарки, цвіти, втиральники, рушники такі. Ніхто не питається, не хочуть вчитися і не хочуть. Не хочуть. Ну тепер е, у нас стародавніх пісень, всі мої дівки знають, я вже теж не знаю пісень, що вони знають. Але все одно я за ними, то я за ними підтягую. О. А вони умруть, і я теж не знаю сама, я без них не буду теж співати. Які пісні я знаю, такі вже трошки сороміньо, ну, соромійоннісі. А, а так я не знаю, як вони. Да. Тако виступаємо на восьме березня. Школа і ми виступаємо. В Київ їхали, школа їхала і ми їхали. Виступали. Взяли перше місце по області.
Ой, то не зоря, і то мила моя, з новенькими вода й відерцями по водицю йшла. Дівчино моя, напіжи коня, з новенької рубленої керниці, з повного відра. Кобилянські називали нас. Кобили казали, <laughs> а що, що фамілія так? Я не дарувала, я теж казала. Що думаєте, що я що, мовчала? Я не дуже мовчала. Ти кобилі не дуй по, поцілюй. Мамка направляла. Тата визивають у школу, тато в школі там робили, визивають Кобилянський. Ну, Ганя так і так казала. Вони кажуть, ну що їй, я не казав їй так. Прийшли мамку сварять, що мамка так казала. Мама, тато. Вони співали у нас, і ми з ними сідаємо прясти кужелі. Аня, я і мамка машинкою, роса, машинкою сидять, шиють і співають. І ми з ними співаємо. А ввечері, як тато не має роботи, і тато з нами співає, цілий хор собі. І все. І вміє. І бо знає колишні пісні, ще помню.
Ти вже так і співаємо, ну то що робити? Як ще язик робить, ноги то не роблять, і в голові не працює, а язик.
Работаю, работаю, все запоминаєш.
Давлення дуже велике є давлення, але сьогодні нема, а може є, я не знаю. Тут повна вулиця дітей було. А тепер що і чоловіків від краю до краю в кожній хаті, а тепер усі вдови лиш, ні, що ж, от уже Толя, тут Віталік малий, молодий Коля. А ще Коля дід лишився, тут усе нам з Тетяною Николая припоручили. А Наді з Ганею Петра діда. У нас тут є два женихи таких. Ти на нас...
Старенькі.
Ні. Сей мол... То що? Нам що нам до Василя? Нам треба діда, що нам з Тетяною? Діда Николая нам. А Петро...
Їсточки йому носите?
Ні, він ще лиш повдовів, ще лиш ушов. Що ж йому так скоро? Ще лиш у неділю поховали Марійку, ти що, як? Ні, ми йому ще не носимо, там ще лишилося в нього від обіду. Хватить. Іванка каже, що і вода є, і горілка є, все є. І Іванка носить дідові, чи він самий приходить, Іванка по сто грам. Так? А так, ну що робити, що робити? На роботу ходила, була ще молода, годні були ще, діти були у мамки. Тато в армію, на фронт забрали тата, на одну війну, на другу. А ми, я вже старша, ти мусила, що мамка робила, то я вже робила. Ходила в колгосп, а потім віддалася скоро, бо жених травився, прийшов з Германії. Всі сусіди і всі, гай, де, а де він такий город здоровий там, гай, б'ють мамка кочалкою чи чим попало по голові. А я не хочу ж його, бо що ж, як я його не хочу? Ну таке було, ну що? Але приходить сусідка одна і каже, іди, дурна, най не б'ю тебе, віддасися, ти покинеш. Я кажу, все так можна? Можна. Ну то най буде вже і так. Най буде.
І що?
Ну і що, й віддалася, тато прийшли, ти зробили весілля, бо ще з армії прийшли з фронту з того, зробили весілля. Я посиділа, треба спати лягати. А я не хочу його, і не хочу спати з ним лягати. А він б'є, тручає мене, а я йду татові жалуватися. А я вперед до тата, а він за мною йде. Така, а я скажу татові. Ну як він буде казати татові, що я не сплю з ним? Та ж буде встидатися. Ну, то чекай вже по тому. А тато, а він приходить, тато, що ти, Іван, б'єш? За що ти її б'єш? Тато, вона чого не хоче спати лягати? А, то бий! Добре, все, б'ють. Я тікаю вже додому, пішла, приходжу, а свекруха каже, а Іван де? А лишився ще у тата там. А чо? А те він що з тобою не йшов? Бо не йшов. А чого ж ти надулася? Баба така, а чого ти надулася? Я покинула його і пішла. Поїхала, ну куди треба, на, туди голод той, поїхала в той. Приїхала додому і знайшла Микиту. Якесь іде чоловіки два йдуть, Василь Бендоріс, той, і Юхтим, і ще якесь там їде, забула, хто той йшов ще. І каже, ну чого ти йдеш, там лише один Микита в селі, більше немає нікого, всі на зарібках. Най буде, а мені що, Микита буде? І віддалася за Микиту.
А бабка і мамка і всі кажуть, не йди, бо будеш бита, як, твій, як його мама бив, тато їй по друге ходив. А я приходить, та він кажу, так, я не йду за тебе. А що? А ти будеш бити мене і по друге ходити. Він каже, ні, Надю, по коліна ноги повідлітають, по локті руки повідлітають, як я тебе ударю, як я буду ходити. Але не відлітали. Ні, не бив.
Молодій додому приводив сюди.
Ні, не бив. Але, ну, але казав же ж, казав, що руки повідлітають, але не відлітали. А мама його каже, небожечка, Надю, йди но сюди, в нього там жили мена. Хто то йде? Кажу, Микита йде. Годна будеш тікати чи ні від нього? Я кажу, що знаю. Ну, як будеш годна, то будеш сидіти, а як не будеш годна тікати, то не будеш жити, бо будеш бита. Ну, всіляко було, і билися, і сварилися, але прожили, як сорок дев'ять років прожили. А дід хотів, щоб я вмерла хоче, і баришні ті його. А я кажу, ні, ви хоче помираєте, як я на рак. Вона каже, кобила раківська та його невеста. А я кажу, ні.
А його невеста згоріла.
Згоріла, а він умер той на рак. Я кажу, а що? Га?
Де вже та молодь? Порозходилися по світі, ті що будуть робити? Куди будуть ходити? Перші діти школи ті на норми до мамів, селяти тютюн, бураки збирати, чистити. А тепер що? Гопка надо, старих баб не надо. Стояли поля, тільки вже років, що йшла в ліс нагубити і заблудила на полі. Та все ж було, все було. І все розрушили, як німець у нас був три роки. Ферми були, коні були, воли були, трактори були, все було. Козаченьку мій, якби я твоя, взяла б коня за шовковий повід, та й напоїла. Дівчино моя, тікай від коня, бо він тебе, любая дівчино, бо він тебе вб'є. А як мене вб'є, то друга буде. Ой, є в мене менша я сестриця, за тебе піде.
А на чорній землі увесь білий світ тримається і немає нічого прекраснішого, аніж олюднена земля. Це була програма «Удосвіта» і я, журналістка Марина Сенчик. Вам бажаю миру і втіхи щогодини. Побачимося рівно за тиждень.